Для виїзду за кордон чоловікам з 18 років потрібен буде військово-обліковий документ. Про це в ефірі марафону заявив речник прикордонної служби Андрій Демченко. Поки що ніяких змін по перетину кордону для тих, хто досягнув 22-річного віку, прикордонники не вводили. У структурі також чекають, коли відповідна постанова буде оприлюднена офіційно. Нагадаю, що напередодні прем'єр-міністерка повідомила, що уряд уже дозволив чоловікам віком від 18 до 22 безперешкодно перетинати кордон. Зміни мають запрацювати наступного дня після офіційного опублікування постанови. Як тільки зміни наберуть чинності, працівники ДПСУ почнуть їх застосовувати. Демченко наголосив, ймовірно, обмеження залишаться для категорій, які підпадають під пункт 2.14 закону, тобто чоловіки, які обіймають державні посади чи, до прикладу, місцевого самоврядування. Вони виїхати зможуть тільки у відрядження. Окрім паспорту, чоловікам знадобиться військово-обліковий документ, який треба буде показати прикордонникам. Мова йде і про тих, хто повертається за кордону з бажанням виїхати з країни знову.